Виставку творів членів Закарпатської організації Національної спілки художників України відкрили в галереї «Ужгород» до Дня Незалежності.
Продовжуємо традицію, яка у нас кожен рік відбувається. Це виставка, присвячена Дню Незалежності нашої держави. Ми своїми творами хочемо показати і навіть доказати те, що ми цінимо все те, що сьогодні відбувається на благо нашої держави, і всі речі, які підтримують нашу державу. Ми підтримуємо її мистецтвом. То, що ми можемо, то ми і творимо. От вам представлено. В основному це живопис, це живописна секція.
Участь у виставці взяло тридцять вісім митців. Утім, кажуть у спілці художників, масштабнішу виставку готують до Дня художника на кінець вересня.
Тобто там будуть всі види мистецтв, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво, графіка обов'язково. Так що буде цікаво.
Борис Кузьма підготував для виставки найсвіжішу роботу, яку завершив буквально два дні тому.
Я е, малюю місто. Це архітектурні мотиви, які мене найбільше цікавлять, і вони є, будемо говорити, основою моєї творчості. Це моя любима тема. Особливо це такі об'єкти, як Жупанатська гора, такі об'єкти, як греко-католицький собор, резиденція. Тобто це такі основні акценти, які сформують образ міста Ужгорода.
Юрій Дикун подав на виставку роботу «Через страждання».
Через страждання до чаші неупиваємої. Це, це моя присвята йде тим хлопам, що виноградарі йдуть, що роблять в цьому регіоні вино. Тема складна, бачення складне, але я попробував так побавитися і з кольором, з баченням, з темою і фактурою, і вийшло таке от. На цій на виставці кожний художник має своє бачення і своє обличчя. Чим, до речі, і цікава оця виставка. Автор, но не похожий на автора. І тут виставилися різні покоління художників, від старшого покоління, середнього і до молодшого покоління.
Також у спілці художників нагадують про виставку продаж творів митців, членів обласної організації на підтримку Збройних сил України у внутрішньому дворику обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая й запрошують долучатися.
До Дня прапора ми також організовуємо таку акцію з ініціативи голови спілки. Буде концерт, буде для художників бограч буде, так що буде цікава атмосфера творча для того, щоб познайомитися з такою мистецькою кухнею наших митців. Тому я всіх запрошую гречно на цю подію, яка відбудеться в суботу двадцять третього об одинадцятій годині. Приходьте, купіть роботи і цим же самим ви допоможете нашим Збройним силам України.
А виставку робіт до Дня Незалежності в галереї «Ужгород» можна переглянути до першого вересня.